Стартує велоподорож до Витачева з Рошеновського підземного перехіду. Неймовірний арт-об'єкт. Хто ще тут не був, рекомендую орієнтир автовокзал. Місце зустрічі з першою частиною команди. Денис, Сергій і на турніках Іван. Асфальтом ми сьогодні ще не катаємось, тому їдемо через села до Хотєва. Тим паче тут гарний спуск вниз. Можна набрати досить непогану швидкість. Справа то Ходосівське озеро. Далі ми повертаємо на ліворуч, щоб побистріше доїхати до пекарні на мегамаркету, де нас вже чекає Алекс і Рей, котрий потім виявився самим повільним учасником нашої гонки.
Велики, мотики.
Дякуючи Рейну, ми дізналися, що гревел – це вантажівка серед велосипедів. А нормальні хлопці купують собі шосер. Трошки покажу нашу команду ззаду, а також спереду, де ми обговорюємо шлях, як краще їхати. Від Українки починаються нескінченні підйоми вгору. Плюс ми десь губимо нашого шосера. Але за хвилин сорок він нас, нас доганяє. Я розповідаю, що заїхав перекусити в Українку. Юху! Нарешті! Витачів! А точніше пекарня в Витачеві і неймовірно красиві краєвиди.
Там хрест був, або Христос воскрес із тіста, але це хліб. Ну, тобто сольоний, ну, тобто звичайний хліб, круглий, на честь Пасхи він ставився на стіл і все. І це не Пасха, це хліб. Ну, тобто Пасха. Ну, тобто зараз це Пасха, але це не Пасха. Тоді було. Ось. А оце папушник, це солодка історія, це нереальна історія.
Ну, ви зрозуміли, ціни Пасха триста гривень, борщ двісті, якийсь там салат сто вісімдесят гривень.
Пульник типа Пасха.
Звісно, ми взяли спробувати цю пасху, котра не Пасха, а папачальник.
триста гривень.
Я вже забув, як вона правильно називається.
триста.
Смачна, смачна, але <laughs> ну, триста гривень. За триста гривень замала.
Звісно, щоб крутити кольоса, потрібні калорії. Тому ми були вимушені зупинитися в Українці і з'їсти непогану піцу за двісті п'ятдесят гривень. Ох ты!
Ответьте, клип сделай.
Вау! Давай вернемся. Автобус только что уехал. Обережно. Ага. По страве скажем. Чемпион, чемпион.
Сколько можно вас ждать? Я таймер запустил, уже минуты две, наверное, три.
Согласен.
Сейчас посмотрю просто. Все, выключаю запись, смотрю таймер.
Ми там просто мангал розклали і шашли жарили.
А, и какая закла- закладка углей уже? Вторая, наверное, да, была?
Ну, вже всі згоріли.
Открыт магазин, фонтаны работают. Фінальна зарядка быстрыми углеводами. І на цьому на сьогодні все. Пока.